Вчора ввечері президент Зеленський підписав декілька важливих законопроєктів, які стали вже законами, які стосуються, зокрема, мобілізації, а також якраз проходження служби в Збройних силах України. І один із таких законопроєктів – це номер дев'яносто два вісімдесят один, який ще був ухвалений Верховною Радою у травні дві тисячі двадцять третього року, і, зокрема, в ньому йшлося про зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років. А знаємо, що зараз можна потрапити, точніше бути мобілізованим із двадцяти семи років, але після цієї зміни, я так розумію, що всі, хто, кому виповнилося двадцять п'ять років, теж можуть бути мобілізованими. Чи можете пояснити цей законопроект, який вже став законом, які, кого він дійсно стосуватиметься і що це означатиме на практиці?
Так, давайте уточнимо. Вчора президент підписав закон, сьогодні він вже був опублікований і, відповідно, завтра він набирає законної сили. Про що мова йде саме в цьому законі? У нас чоловіки, які перебувають на військовому обліку, вони поділяються на призовників та військовозобов'язаних. І призову на військову службу за мобілізацію підлягають саме військовозобов'язаних. Призовників не можуть призивати на військову службу. Загальне правило, коли чоловік з призовника перетворюється у військовозобов'язаного, це досягнення певного віку. Хоча існують випадки, коли призовник може стати військовозобов'язаним і раніше, ніж досягнення такого віку. Так от, за попереднім законом цей вік складав двадцять сім років, а за новим законом, який президент підписав, тепер це двадцять п'ять років. Тобто в двадцять п'ять років чоловіки, які до того моменту були ще в статусі призовника, автоматично стають військовозобов'язаними і, відповідно, можуть бути призвані на військову службу за мобілізацію, якщо у них немає підстав для відстрочки від призову.
Тобто це стосується абсолютно всіх, кому там завтра, післязавтра виповниться двадцять п'ять років, правильно?
Саме так, я пояснюю, що для тих, хто старше двадцяти семи років, для них нічого не змінилось. Для тих, хто молодше двадцяти семи, але вже були військовозобов'язаними, для них також нічого не змінилось. Зміни з завтрашнього дня наступають для тих, кому двадцять п'ять двадцять шість років, вони були призовниками, з завтрашнього дня вони стають військовозобов'язаними.
Ну, з цим законопроектом зрозуміло. І ще вчора теж дізналися про те, що президент Зеленський підписав ще один законопроект, зокрема номер десять триста тринадцять, про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Але якраз в цьому законопроекті наші парламентарі заховали таку норму, яка стосується статусу обмежено придатних. То чи можете розповісти нам, чи дійсно від від учора, та чи коли, можливо, цей закон вступить в силу, цей статус в Україні зникає, кого він стосується і що буде з тими, хто вже пройшов В Л К і був визнаний обмежено придатним, на що їм очікувати?
Так, на сьогодні у нас В Л К може вирішити, що військовозобов'язаний або військовослужбовець є придатним, або непридатним, або тимчасово непридатним, або обмежено придатним. І дійсно цим законом, який вчора підписав президент, скасовується такий статус, як обмежено придатний. Про наслідки скасування такого статусу насправді говорити ще рано, оскільки в самому законі немає критерій розмежування, хто такі обмежено придатні, хто такі придатні чи непридатні, і, відповідно, немає відповіді на питання, а що тепер буде з цими людьми, які були до цього обмежено придатними. А законом просто таке саме поняття, як обмежено придатний, виключається зі згадувань у законі. Тим не менш, остаточну відповідь на питання, а що буде з цими людьми, буде надана Міністерством оборони, коли вони оновлять свій чотириста другий наказ. Власне, це нормативно-правовий акт, який регулює, з якими хворобами, з якими станами, який має бути висновок. Тому очікується, що в подальшому Міноборони це положення оновить і, відповідно, стане зрозуміло, а що тепер має стати з цими обмежено придатними. А, вирогідно, що тих, хто на сьогодні має статус обмежено придатним, в залежності від того, наскільки складні суттєві захворювання, вони будуть віднесені або до непридатних, або до придатних. І в мене є сподівання, що якщо вони будуть віднесені до придатних, тим не менше, зважаючи на те, що в них є певні проблеми зі здоров'ям, якісь окремі умови для них будуть. Але як це буде, ми зможемо казати тільки коли побачимо текст цього оновленого порядку. Що стосується набрання чинності, от цей закон якраз має окремий порядок набрання чинності, він сьогодні вже був опублікований, але набирає чинності він через місяць після офіційної публікації, тобто він набере чинності четвертого травня цього року.
Пані Дар'я, а чи можемо ми говорити про те, коли саме Міноборони може змінити ось цей чотириста другий наказ?
В самому законі написано, що е, міністерства мають провести свої нормативно-правові акти у відповідність до закону протягом трьох місяців з дня набрання чинності цим законом. Реально ми розуміємо, що доки не запрацює оновлений порядок, то, власне, і ці зміни до закону не запрацюють. Тому я собі так прогнозую, що зараз Міноборони, я знаю, що вже працюють, протягом місяця, скоріш за все, вони завершать оцю підготовчу роботу, і щойно закон набере законної сили четвертого травня, в той же день, наступний день дуже швидко буде прийнятий і відповідні зміни до наказу Міноборони.
Пані Дар'я, але от теж можна прочитати в коментарях у Фейсбу-, Фейсбуці, в соцмережах, де багато українців сперечаються, то кого стосується цей законопроект і цей закон вже, який вчора підписав президент, чи це лише тих, хто зараз перебуває на службі в Збройних силах України і має статус обмежено придатного, чи це ті, хто люди, зокрема, хто пройшли якраз В Л К і отримали цей статус, але не були призвані до лав Збройних сил України, чи, можливо, тих, хто, кого можуть, так би мовити, кому можуть дати повістку на проходження В Л К. Чи є там в цьому законопроекті якісь пояснення, чи це загалом до всіх стосується, чи лише до військовослужбовців?
В Л К визначає стан здоров'я і для військовозобов'язаних, і для військовослужбовців. Ми знаємо, що зараз і у військовозобов'язаного може бути такий статус обмежено придатний, і у військовослужбовців, які зараз проходять військову службу, вони також можуть бути із таким статусом. Відповідно, зміни торкнуться і перших, і других. А, і в законі окремо визначено, що е, після набрання чинності цим законом е, всі особи, які мають статус обмежено придатні, мають бути направлені на повторний В Л К для того, щоб В Л К визначила їх статус придатний або непридатний, відповідно вже до нових критеріїв.
Ну, от якраз там йдеться про дев'ять місяців, та, якщо я не помиляюся, але чи визначено, яким чином це відбуватиметься, чи це е, ті самі Т Ц К С П будуть е, викликати, чи люди мусять самі йти і перездавати це В Л К, чи є ці якісь норми, чи прописані в законі?
І цікаво, чому саме дев'ять місяців?
Я думаю, що собі просто так розподілили для того, щоб було рівномірне навантаження, розуміючи, яка кількість це людей, яка кількість роботи чекає і Т Ц К та С П, і військові частини, тому ну, трохи розтягнули в часі, бо якби дали а, невеликий строк, це було б величезне навантаження на В Л К. В законі немає прямої норми, від кого має виходити ініціатива. Я так собі тлумачу цей закон, що обов'язку самому з'явитись обмежено придатним і попросити направити на В Л К не з'являється. Тобто в нас в цьому плані залишаються попередні норми, і оці зміни означають, що щодо військовозобов'язаних Т Ц К та С П має право направити їх на повторний огляд. Відповідно, і військові частини також мають право направити військовослужбовців на В Л К для визначення статусу вже за оновленим законодавством.
Але ще, пані Дар'я, уточнити, чи цей статус він е, скасовується лише на час воєнного стану, чи він загалом скасовується і у нас надалі не буде ніяких, а загалом, так?
Загалом.
Але також, чи, чи якимось чином прописується, Яким чином будуть визначатися, тобто, якщо людина визнається придатною, чи будуть визначати В Л К, чи хто, де вона може служити, де не може, чи щось про це згадується в цьому законопроекті?
Так. От відповідь на це питання якраз і має бути в цьому чотириста другому порядку Міноборони, про який ми говоримо. В законі про це нічого не зазначено. І раніше ви знаєте, що щодо того, а де саме може служити обмежено придатний, в законі не було зазначено, це саме було в чотириста другому порядку. Тому так само ми очікуємо, що відповідь на це питання надасть нам саме Міноборони своїм новим нормативно-правовим актом.
Ну, але загалом, якщо, як ви розцінюєте ці законопроекти і, і, і що це може означати, зокрема, і для наших громадян?
А що стосується зменшення призовного віку, так, це спосіб омолодити армію і призвати на службу більш молодих людей. І, наскільки нам відомо, зараз є потреба саме в молодих, обумовленою певною ситуацією та і стратегією ведення війни. Що стосується обмежено придатних, скасування цього статусу, особисто я ставлюсь критично, оскільки я реально на своєму досвіді своєї роботи розумію, а що це за люди, і розумію, що вони дійсно не можуть повноцінно нести службу. І такий варіант, як просто зробити їх придатними і дозволити їм служити на рівні з іншими здоровими військовослужбовцями, це дуже поганий варіант, і я щиро сподіваюся, що такого не буде. Я щиро сподіваюся, що Міністерство оборони належним чином зробить цей новий порядок і продумає, а яким чином дати можливість цим людям служити з тим, щоб все-таки їх стан здоров'я не був перешкодою для несення військової служби.